Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 20 по 26 жовтня. І так, дивимося, що приготував тиждень для скорпіонів, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Прогноз у нас загальний, кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. Хто святкує дні народження скорпіонів, я вас вітаю! Хай все буде у вас на благо, обнулення якоїсь ситуації в скорпіонів. І так, дивимося, що ж приготував тиждень для скорпіона. Понеділок. Понеділок, 9 мечів, щось лякає скорпіонів з понеділка, є якась ситуація, яка вас може засмучувати. Карта нам говорить про те, що в наші всі думки ми збираємо в голову і починаємо крутити. А що буде як так, а що буде як не так. Да? Тобто щось придумуємо, якісь собі ситуації і починаємо за них хвилюватися. Тому, якщо ви дивитесь цей прогноз, не накручуйте себе, це все ваше тільки в голові, насправді його немає, і тої ситуації ще немає у вашому житті, щоб через неї от не спати. Вівторок. Двійка пентаклів нам буде говорити про те, що вівторок ви балансуєте між якимись двома ситуаціями. Може бути дві зустрічі, дві роботи, два якихось місця, де вам потрібно встигнути, і людина пробує балансувати в цій ситуації, да, маневрірує, як це їй встигнути і туди, і туди, як це зустрітись і з тим, і з тим. Двійка пентаклів нам може говорити і про покупки якісь, да, тому що це в нас стосується щось коштів. Можливо, вам потрібно десь вкластися, десь щось купити, десь, можливо, зекономити, да, і ви будете от лавірувати, взяти, не взяти, купити, не купити, там дорожче, там дешевше, да, тобто будете пробувати от якось втриматися в балансі в цей день. Середа. Знов же таки двійка жезлів. Тут у нас знов стоїть ситуація вибора, да? Йти, не йти, робити, не робити, приймати це рішення, не приймати. Карта нам говорить про те, що ви будете стояти перед вибором. Да? Йти на іншу роботу, залишитись на цій, поїхати в іншу країну, залишитися тут, прийняти якусь пропозицію від якоїсь людини, не прийняти. Да? Тобто є якась напрацьована у вас ідея, і ви думаєте, можливо, залишитись тут, можливо, піти туди. Да? В голові, в душі ви вже десь тримаєтесь за цей потенціал, тобто ви вже щось і напрацювали, і щось і хочете змінити, але щось вас ще буде таке тримати. Чотири кубки, скорпіони незадоволені тою пропозицією, яка їм пропонується. Да? Ось Всесвіт пропонує кубок і каже: бери, тобі буде від нього добре. Но ви все ж таки будете осторонь дивитися на ту пропозицію, не захочете її приймати.
Знову ж, можливо, це якась нова робота, якісь нові можливості, нові перспективи. Но ви не захочете їх замічати, да, тому що, можливо, боїтеся, можливо, знову ж таки вам страшно, можливо, ви думаєте, що ви не справитеся. Хоча це не так, ви справитеся з поставленими цілями, тому варто все ж таки взяти ці кубки, чотири цих кубки, да, четвертий, верніше. Карта говорить про те, що буде от якась така ситуація: не хочу, не бачу, не знаю, не можу. П'ятниця. Карта смерті, і тут у нас приходить трансформація. Ми переосмислюємо своє життя, все ж таки вирішуємо, наприклад, класти на чомусь крапку і йти вперед. Або ж навпаки, ми собі бачимо зовсім по-іншому ту картину, осознаємо, що все ж таки це для нас буде краще, можливо, на чомусь покласти крапку і розпочати щось заново. Да? Закінчити стосунки, піти з тієї роботи, вже ж прийняти все ж таки те рішення, да? Розірвати щось, от те, де воно вже у вас не тримає, да, де воно вам не потрібно, де воно померло, да, і рухатися вперед. Суботу туз мечів, ми приймаємо якесь важливе кардинальне рішення, яке може змінити наше життя. Туз мечів, я осознаю, да, я приймаю, мене осяює, я знаю, як мені рухатись далі. Да. Рішення може бути кардинальне, да, навіть неочікувано для вас, но ви його приймаєте, і, в принципі, це буде правильно. Да. Щось відрізати, відсікти, на чомусь закінчити, знову ж таки покласти крапку, змінити своє життя. Да. Можливо, в суботу ви взнаєте якусь новину, яка, знову ж таки, для вас може бути от такою, як осяяння, да, і оце дозволить вам прийняти те рішення, яке ви не могли прийняти. І неділя. І в неділю у нас є шість мечів, початок, да? Якась нова дорога, якісь нові можливості, якісь нові перспективи. Ви осознаєте, що все ще ви тягнете за собою. Думки, якісь от питання, проблеми і так далі. Ну, знову ж таки, це вже дорога. Да? Я хочу змінити своє життя, я їду туди, можливо, я перевожу свою сім'ю, можливо, я їду в іншу країну, можливо, я йду на нову роботу. Карта може говорити і про якийсь новий проект, про якісь нові перспективи на роботі. Можливо, вам просто щось дадуть нове робити для вас. Ну, елементарно карта може показати просто дорогу. Можливо, ви не вирішували, не рішалися, да, кудись поїхати, а все ж таки в суботу приймаєте це рішення і в неділю їдете туди, куди вам потрібно. Порада для скорпіонів на тиждень. А сім кубків. А карта вам каже, що ви багато щось ілюзорно сприймаєте. Да? Десь дивитесь на речі не такими очима, якими потрібно дивитися. Да? Тобто, дійсно, лякаєте себе, чогось не бачите. Карта каже, подивися тверезо на речі, і ти поймеш, що тобі треба із життя. Да?
Ну, карта ще нам може говорити про те, що на цьому тижні дуже важко вам буде даватися те рішення, яке потрібно вам прийняти. Ну, знову ж таки, для того, щоб його прийняти, ви маєте зняти рожеві окуляри і подивитися більш тверезо на ту ситуацію, яка є у вашому житті. І так, скорпіони, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!